Привіт, друзі! До нас наближається свято День закоханих. Сьогодні ми готуємо е, круасани. Нам знадобиться листкове тісто, маскарпоне та цукрова пудра. Нам знадобиться лохина та миндальні пластівці. Слідуючий шаг: нарізаємо тісто на трикутнички. Зараз ми готуємо начинку. Для цього беремо маскарпоне, висипаємо шість ложок і одна ложка цукрової пудри. Все це розмішуємо. Тепер беремо по трикутничку і кладемо начинку. Тепер ложимо три ягоди. Далі до кінця скручуємо. Тепер беремо слідуючий і робимо так з усіма. У нас є шість штук. Тепер змазую яйцем. Посипаємо пластівцями. Зігріту духовку ставимо випікати. І в кінці ми посипаємо цукровою пудрою. Ммм, смачно! Всім до побачення, друзі! Ставте подобайки та підписуйтесь на наш канал.